Я вам показую стан, а ви мені скажіть, вірите, що на цьому тягачу сто сімдесят тисяч рідного пробігу, три тисячі мотогодин у нас має цей ман? Вірите чи не вірите? Якщо не вірите, то по чому ви там зрозуміли на цьому відео, можливо, що тут не три тисячі мотогодин, що тут не рідний пробіг. Дивіться, я вам показую стан, показую стан, стан рами, ну трошки грязненька, ну взагалі просто дивіться, стан пластика, там розширювачі, болтики ніякі, нічого не кручені. Так він виглядає, бампер ніде нічого не підфарбоване, все повністю в оригіналі. Лобове ціле, всі наліпки, все повністю є, кришечки цілі. Ну, щоб ви розуміли, тут нічого не полірувалося, і подивіться, я себе бачу, як воно блистить. Отак от воно в нас виглядає. В такому от стані в нас крила, на задку нова резина. Ось такий в нього стан. Зараз саме основне, саме саме основне, це я вам хочу показати стан салончика його. Просто щоб ви зрозуміли. Дивіться, відчиняємо, а тут просто пахне новою машиною. Дивіться, тут не реставрували ми нічого взагалі. І подивіться на цей стан. На ці всі кнопочки, на стан руля, він просто як новий. Так воно все виглядає у нас панелька, сидіння пасажирське, гляньте, каплі воно ніде не просижене. А ну, то й що скажете? Вірите, що тут сто сімдесят тисяч пробігу, чи все-таки не вірите?